Іван Івасик з Шепетівки разом із тренером приїхали в обласний центр на турнір з вільної боротьби. Йому дванадцять. У спорті хлопець з десяти років. Каже, хоче досягнути успіху у цій справі.
Активність, фізика, виносливість. Тренування проходить ефективно. Все тренер об'яснює, все чітко, все хорошо проходить.
Загалом із Шепетівки на змагання приїхало сімнадцятеро спортсменів – юнаків та дівчат. Усіх їх тренує Олег Рудіч.
Першим це повага.
Перше – це повага до свого суперника, бо без цього нікуди. І, звичайно, викладатися мають наповну на татамі, тоді у них все вийде. Тренування у нас відбувається тричі на тиждень. В звичайному режимі працюємо над технікою, фізичним навантаженням.
Взяла участь у турнірі і дванадцятирічна Юлія Германюк. Дівчинка приїхала з Києва. Вільною боротьбою займається з семи років. Каже, хоче стати чемпіонкою.
Ми тренуємось шість разів на тиждень. Ну, відпрацьовуємо, по п'ятницям боремось. Прийоми, броски, проходи в ноги.
Загалом до турніру долучилося чотириста п'ятдесят юнаків та дівчат з різних областей країни. Змагання приймав Хмельницький обласний центр фізичного виховання учнівської молоді.
Все проходить по міжнародним правилам. Боротьба йде протягом двох періодів. Один період – дві хвилини. Суперник має набрати десять балів для того, щоб перемогти. Або положити на лопатки, на туше, щоб суддя підняв руку і дали чисту перемогу супернику.
Всеукраїнський турнір з вільної боротьби пам'яті загиблих героїв у Хмельницькому вшосте організував спортивний центр «Балу». Він охопив близько п'ятдесяти вагових категорій від двадцяти до ста десяти кілограмів.
Вікова група Ю шістнадцять, Ю десять – це діти дві тисячі дев'ятого — одинадцятого року народження, дві тисячі дванадцятого — тринадцятого, дівчата дев'ятого — одинадцятого і молодші. Головна мета змагань – це пам'ять загибших воїнів. Я сам ветеран російсько-української війни, в мене є побратими, які загинули. Я не хочу, щоб забували не тільки за них, а взагалі за всіх людей, які загинули за нашу державу.
Нагадати, що в країні війна, що хлопці, які загинули, їхня смерть не даремна, ми маємо їх пам'ятати, згадувати, бо поки ми їх пам'ятаємо, то вони живі.
Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.